Друзі, всім привіт! Сьогодні маємо для вас ще один класний варіант. Ось такий Jeep Cherokee 2019 року випуску. Це автомобіль оновлений, рестайлінгова модель, дуже красиво його зробили. Фари гарні в лінзі, все супер, гарні легкосплавні диски. Радіус ми маємо пум-пурум-пум-пум-пум. 17-й. Ось такий вигляд. Класна комплектація Latitude. Без ключ вона має, релінги, все як має бути. До речі, це повний привід, 2 літра бензин. Задня оптика також рестайл, також гарна, роздвоєний вихлоп, все як має бути. Камерка позаді також присутня. З цієї сторони зауважень я не бачу. Все гарненько, рівненько, як книжка пише. Салончик маємо ось такий комбінований, шкіра з тканиною. В гарному стані, теж така прострочечка. Все дуже-дуже класно. Дверні карти в порядку, зауважень немає, оригінальні килимки. Ця карта також без зауважень. Попереду ми маємо також крутезні сидіння з підтримкою, такі масивні. Я думаю, далеко дорогу це те, що потрібно. Панель також оновлена. Зараз зроблю запис і розкажу більш по комплектації. Ось такий красивий варіант. Так, повний електропакет, електрорегулювання водійського, автосвітло. До речі, пробігу всього-навсього 117 тисяч кілометрів. Кермо оздоблене шкірою в гарному стані, з круїзиком. Тут маємо двохзонний клімат-контроль, акселератор вибору режиму їзди, авто, сніг, зима, сніг, спорт і каміння. Так. Помилок жодних я не бачу. Приборочка, все гарненько, чистенько. Двигунчик прийомистий. Тут ще, до речі, маємо таку нішу. Так, по мультимедії вона, нагадаю, з камери заднього виду, підігрів керма, підігрів передніх сидінь, ну і, повторюсь, клімат-контроль. Все дуже гарно, чистенько. Тому, якщо вас зацікавив даний автомобіль, він є в нас в наявності, приїжджайте до нас, місто Львів, Пасічна 127. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також у нас є лізинг від 15% аванс і вперед, і ви вже на колесах. Тому не зволікайте, приїжджайте до нас, місто Львів, Пасічна 127. Також маємо великий вибір автомобілів, однозначно щось виберете. Чекаємо на вас.